Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вирішила це відео записати у такій розслабленій атмосфері, незважаючи на сильний вітер сьогодні. Я сподіваюся, мене буде добре чутно. Сьогодні тема тегова від Ольги Парфумісти. Вона запропонувала розповісти про 10 парфумів, без яких я не я. І знаєте, це таке цікаве відео, <laughs> тому що кожен рік ці 10 парфумів можуть змінюватись, можуть кардинально змінюватись або трошки, бо ми самі змінюємось і життя наше нас не залишає на місці. Тому версія 2023 року, яка я і без яких флаконів я не уявляю свій парфгардероб. Першим парфумом, звичайно, це буде Wood Sage and Sea Salt, який в мене з'явився зовсім нещодавно знову. Я його постійно повторюю, то, вочевидь, без цього флакону я просто не можу існувати. Так, це одеколончик. Jo Malone робить не дуже стійкі композиції, але який це чудовий, свіжий морський парфум про шавлію та морську сіль, дуже затишний, дуже інтровертний, і він для мене як просто парфум на будь-який випадок, якщо я нічого не знаю, чого б я хотіла вдягнути, чи не хочу себе перенавантажувати. Саме Wood Sage and Sea Salt мене завжди підтримає і додасть мені гарного позитивного вайбу. А другий парфум, який теж я досить рідко ношу, але все одно не можу уявити свій парфумерний гардероб без нього навіть через 10 років. Це Spigo BOIS 1920. Я про нього вже багато розповідала. Це просто набір трав зі спеціями. Тут також є лаванда, яка відчутно солює, але вона не являється монолавандою. Все-таки тут дуже багато всього і також є шавлія. Вочевидь, я люблю лаванду з шавлією у різних проявах. І у мене багато лавандових парфумів, а також є вже кілька, які б я хотіла ще придбати собі. Тобто наявних лавандових парфумів мені не досить, мені треба ще, розумієте? І наступний флакон, без якого я теж досі не уявляю свій парфумерний гардероб, це теж лавандовий Lavandula Penhaligon's. І, на жаль, це мій останній флакон, який в мене є. У мене було два.
Бачите, вже трошки залишилось в другому. Перший вже пустий повністю, а в цьому ще трохи є. Перший в мене був тестерний флакон, цей з рідною кришечкою, цей вже нормальний, але це знятість, і ось так мало мені вдалося придбати. Так, є зараз в продажу на кремчику, можна вицепити цілий флакон, але фінансово я не дуже готова до цього. Це дуже спокійна, меланхолійна лаванда, але все ще не саше для шафи. Все ще це парфумерна композиція, яка також дарує мені спокій та внутрішню рівновагу. Мабуть, саме такі парфуми у мене і є, без яких я не можу обійтись. Це про внутрішню рівновагу, і такий же парфум у мене це Tenebrae 26 від L'Artisan. Я його тримаю в коробочці, бо наразі у мене немає шафки, де я можу все це дуже гарно так розставити. Дивіться, в мене він у старому випуску. Це просто казка, якась лісова казка про теплий ліс та фей. Він не гучний і олюбаном, здається, та смоли та ялина. Я не можу сказати точно, які саме дерева я тут чую, їх просто тут багато, і це теплий ліс, і там по-любому є феї. Я кожного разу, як нюхаю цей парфум, згадую той мультик старий про фей у лісі. Я вам тут напишу, як він називається. Теплий літній ліс. І обов'язково там папоротник має бути. Класний парфум. А мені дуже подобається, що я змогла знайти флакон саме старий з бджілкою. Цим флаконом у мене взагалі довга історія, тому що коли я в нього закохалась, його ніде в Україні не було, і друг мені зміг його переправити з Казахстану. <laughs> Це флакон подолав дуже довгий шлях. Спочатку до нього в Казахстан, потім з Казахстану до Білорусі, потім з Білорусі до мене. Перебував у багатьох руках, поки до мене дістався. Я досі просто вдячна другові, що він зміг знайти для мене цей флакон, бо я його обожнюю. І ні, я не вважаю, що бджілка тут це наслідування Герлену. Зовсім ні. Дуже, дуже класна бджілка. На Герленах я таких бджілок не бачила, між іншим. Тут вона така ювелірна, так акуратно ювелірно зроблена, бачите? Просто, ну класно. Я кожен раз, коли бачу цю бджілку, я радію.
От, поставлю назад до коробочки. А який наступний парфум вам показати? Сьогодні будуть одні флакони. Мій гардероб не може існувати без чайного аромату. Колись давно це був Green Tea від Elizabeth Arden. Наразі у мене флакончик L'ile Au The від Annick Goutal. Це старий дизайн флакончиків. Мені новий теж дуже сподобався. І різниця в ароматі абсолютно відсутня. Що в старому, що в новому, він пахне однаково. Це терпкий зелений чай, такий терпкий, що іноді, коли мені здається, ніби тут є зелене листя табаку. Він дуже класно дзвенить в прохолодну погоду. Літом я його не можу носити, тому саме для літа у мене інший зелений чай Tea Tonic від Miller Harris. І я його зараз сюди не принесла, але так, у моєму гардеробі мають бути чайні парфуми. Бо так, вони міняються, вони змінюються, я шукаю трошки інші композиції, тому що неможливо сидіти весь час на одному й тому ж, треба якось розвиватись. Тому я шукаю нові враження і шукаю нові чайні парфуми. І навіть маючи ці прекрасні, прекрасні просто аромати чайні, я вже знаю, які флакони я хочу купляти наступними. А також в моєму гардеробі не може не бути трави. Якоїсь трави вона має бути обов'язково. Наразі в мене за траву відповідають Eau de Gentiane Blanche від Hermes. Бачите, як вже мало залишилось. Це я за цю весну випила, розумієте? І, мабуть, до літа цей флакончик не доживе, бо я ним поливаюсь. Я його міксую з іншими ароматами, з колоніями Malone та не тільки. І він в мене дуже швидко йде. І також отакі, це Regardless, це більш гіркотравний парфум. Коли мені... Ой, він такий натуралістичний. Я не знаю, як Майкл це робить. Парфум просто суперовий. Нічого подібного я ніде не чула. От справді, взагалі ніде. Regardless – це One Love. Мені дуже подобається, як шлейф розлітається, от коли ти вже наносиш. Спочатку він здається дуже гірким, але далі в ньому з'являються такі квіти, які як хвилями тебе огортують. То тут трави, то тут квіти, з однієї, з іншої сторони. Розкривається магічно. Мені Regardless дуже подобається. Наступний парфум, без якого я жити не можу, це Donna Noir від Valentino. Це слива.
Шкіра та алкоголь. Для мене це аромат на вечір, на романтичний вечір з продовженням, коли ти хочеш відчувати себе такою просто, розумієте? Він мене п'янить настільки, що я не можу його вдягати в робочі дні, тому що мої думки линуть кудись в інакшу сторону від роботи. Так працює для мене цей парфум. Я його просто обожнюю. Це для мене найкраща слива зі шкірою з усіх, що я колись пробувала. Це для мене секс у флаконі, правда. Наступний парфум, без якого я не уявляю свій гардероб, це Dolce di Giorno від BOIS 1920. Це сливовий також парфум, але це інша слива. Для мене тут скоріше жовта слива чи світла слива, не така темна, нуарна. Тут багато деревини взагалі. Це Dolce di Giorno, у мене лімітований флакон, у нього є свій номер. Це 76-й номер з 1920 флаконів, які випустили одномоментно. Їх мали робити лімітками, але аромати настільки зайшли, що все-таки їх продовжують продукувати. Вже у Боїса змінився дизайн флакончиків, і тим не менш випускають Dolce di Giorno нормально. На жаль, я ще не тестувала, який Dolce di Giorno в новому флаконі, чи не змінилась формула, чи звучить він так само чудово для мене. Але тут мені вже досить цього парфуму, я думаю, що мені його дуже надовго вистачить. Це слива жовта, солодкава, але не надто, яка лежить на дерев'яному столі. Тут вона пудрить саме деревом і манить подорожами. Мені найбільше подобається цей парфум носити саме в теплу погоду, влітку, бо вона шлейфить і так розкривається, як не звучить ніколи в прохолоду. І я чекаю, кожен раз чекаю літа, щоб знову носити Dolce di Giorno, бо я його люблю. Так. І останній флакон у цьому відео, що я покажу, це лимонна ваніль, представник лимонної ванілі. У мене обов'язково мають бути якісь лимонні ванілі в гардеробі, але є один парфум, який настільки мене зачаровує, що він має бути у мене як класика завжди. Це Shalimar Philtre de Parfum. Отакий гарний флакончик. Це ірис з цитрусами, з ваніллю. Він дуже м'який, він дуже чутливий і вишуканий. І це такий аромат, який можна носити і на роботу, і на побачення, і взагалі коли завгодно. Його можна вдягти на урочисту зустріч якусь, на урочистий захід. Він доречний майже усюди, окрім, можливо, спортзалу. І то, якщо трошки, то можна. Я вважаю, що цей шалімар особисто для мене найкращий з усіх шалімарів. Я його палко люблю, але також досить рідко ношу, як буває часто з нашими улюбленими парфумами, тому що ми підбираємо для них якісь окремі, дуже особливі моменти, і нам здається, що от зараз він підходить мені, і зараз він доречний, але насправді носіть свої улюблені парфуми якнайчастіше, навіть якщо ви в селі. Я, мабуть, зараз так і зроблю. Я просто їм напшикаюсь і буду його носити. Боже. Інколи я забуваю, який він насправді класний і як мені в ньому гарно. Знаєте, коли я тестую нові парфуми, є такий невеличкий лайфхак, який я роблю кожен раз, коли з нової партії відливантів чи з якогось перелітника, з якогось парфбоксу з'являються бажанки нові. Я просто наношу ці парфуми собі на шкіру і паралельно наношу якийсь з цих моїх найулюбленіших парфумів, від яких я просто млію. І тоді я просто порівнюю рівень захвату від цих нових пробірок у якомусь боксі і моїх улюблених флаконів, чи добігає рівень захвату з моїми улюбленками. І дуже часто ні, не добігає. І це мені просто вичищає всі мої полички з хотілками. Я розумію, що цей мені не так вже й потрібен, і цей мені вже не так потрібен, бо те, що вже стоїть у мене на поличках, вже настільки мною кохане, що кращого досить важко знайти. Тому я вам всім бажаю мати на своїх поличках обожнюємо кохані парфуми, такі флакони, від яких ви у захваті, які вас радують, які підносять ваш настрій вище неба.
І я дякую Олі Парфумісті за те, що вона нам дала такий чудовий тег, тому що я от зараз сіла з цими своїми улюбленими флакончиками і отримала 10-15 хвилин насолоди від своїх же флаконів, про які інколи забуваю, і мені трошки соромно за це перед ними. Так, я до них ставлюсь як до живих істот <laughs> іноді. Я вас всіх дуже люблю. Я вас всіх дуже люблю. Дякую за увагу і бажаю всім гарного настрою, класних флаконів, мирного неба і щоб все у нас всіх було гаразд. Бувайте!